Пані Оксано, бачимо от з най- найсвіжішого в, в обід підтвердив керівник обласної військової адміністрації Прокудін, що з-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. В, в, по, по самих кадрах ми розуміємо, що фактично авіабомбою склали цілий під'їзд. Ем, як це станом на сьогодні виглядає, чи там ще тривають роботи, що з, е, що відомо і що з сусідами, бо фактично це не лише один під'їзд склався, це ж цілий будинок треба відселяти.
От мій чоловік сидить поруч, тільки що проїжджав, каже, що ще там довго будуть розбирати, що, е, але у нас прилетів не один КАБ, у нас прилетіло їх декілька. І у нас, окрім е, будівлі житлової, у нас ще розтрощена м, один із магазинів великих, і у нас ще прилетіла, слава Богу, в зелену зону, е, але будинки залишилися без вікон повністю.
Угу.
Там поруч комунальний заклад. Ну, я не хочу називати локації, хз, чи можна їх називати, чи ні. Я не зна... насправді, наші херсонці дуже часто обурюються, що про Херсон мало розповідають. На що я їм завжди кажу, що про нас не розповідають мало, але просто, на жаль, коли прилітає в будинку в, в великому місті, де живе багато людей, на жаль, і гине багато людей. Ну, так є у нас війна. А у нас, слава Богу, багато хто виїхав, і тому є під'їзди, де живе там десять людей, а де живе п'ять людей, от, а де живе взагалі одна людина, є таке.
Угу.
І тому, слава Богу, у нас не стільки загиблих, як могло би бути, якщо би місто було повністю наповнене людьми, скажімо так.
Ну, загалом, коли керовані авіабомби, і тут слово «керований» треба брати в лапки, летять отак по е, спальних районах, то ми вкотре розуміємо, що в цьому під'їзді працювали е, агенти Пентагону, в магазині точно е, був склад е, ракет ядерної зброї. Одним словом, це я жорсткий тролінг. Розуміємо, що це методи терористичні, просто от влупити куди попало. І в цьому випадку херсонці і так мужньо першу окупацію пройшли. Які настрої сьогодні от після таких от терористичних атак? Тобто більше є бажання виїхати, ну от, от настрої, самі, сам дух міста зараз який?
Ну, да, знаєте, я вам хочу сказати, що справжніх буйних мало, але, мабуть, вони всі в Херсоні зібралися. <laughs> Тому що, ну, от у нас волонтерський центр, ми ж спілкуємося сьогодні, сьогодні, вчора люди приходять, навіть не ті, хто в центрі працюють, дівчата. Ми навпаки, нас це бісить, нас це злить, і Ми навпаки ще більше впираємося і кажемо: ні, ми звідси не підемо. Ну, по-перше, інакше хто буде допомагати нашим Зе Се У, підтримувати їх морально, от, ну, це в першу чергу, і не тільки морально, це вже в другу чергу. І настроїв таких, що все пропало, немає. Настроїв все пропало тільки коли ми бачимо, що коїться у нас на дипломатичних, назвемо так дуже лояльно, фронтах. А, е, але ми все одно розуміємо, що ніхто крім нас, це, мабуть, вже наш девіз до кінця життя, я так думаю.
Ну. Ми бачили, як в Одесі от після прильоту фактично вісімдесят тисяч людей другу добу без тепла, без світла. А в цьому випадку ці удари по, теж по спальному району, чи в, в районі, принаймні, в, є оце ж, бо я дивлюся, як ви вдягнуті, зрозумів, що в Херсоні холодно. Відповідно, як в сусідніх будинках тепло є, електрика є?
Тепло є. Да, тепло є, так.